Друзі, я запрошую вас на перегляд цього неймовірного будинку в мальовничому місці. Як ви вже бачите, в нас зроблені фасадні роботи, додаткове утеплення 10 см. Пінопласт, вхідні хороші двері і по самому будинку. Зверніть увагу, яка в нас електрика. У нас чорнові роботи від власників. Будинок робили для себе з чорновою вже штукатуркою. І прийдемо в наш простір, в якому ви будете найбільше проводити часу. Це кухня-студія. Тут ви можете зробити камін, вихід на задню територію і просто подивіться на цю красу. Будинок у нас 110 квадратів, 6 соток землі і засіяний гарненький газончик. Все для ваших фантазій. По плануванню у нас три кімнати, є вихід на мансарду, санвузол, котельня або гардеробна. Це у нас зараз кухня. Бачите, скільки точок світла. І давайте подивимось вже на саме планування. Перша кімната, такий невеличкий коридорчик. Це або гардеробна, або котельня. Один санвузол, який ви можете розділити, і дві спальні. З цієї спальні у нас навіть трошечки видніється озеро. Я вас запрошую на перегляд, тому що його потрібно бачити і відчути цю красу.